Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри у Христі! Вітаю вас у Божій благодаті, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 19 листопада 2014 року, середа. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю святого Павла, архієпископа Царгородського. Святий Павло жив у IV столітті і походив з міста Солуня, що у грецькій частині Македонії. Довший час був писарем царгородського патріарха Олександра, а потім дияконом. Після смерті святого Олександра диякон Павло був висвячений на єпископа і став його наступником на патріаршому престолі. За намовою єретиків аріян, імператор Констанцій усунув Павла з патріаршого престолу і засудив на вигнання, а його місце посів аріанський єпископ Євсевій з Никомедії. Патріарх Павло прибув до Рима, де зустрічався зі святим Атанасієм Олександрійським, який також перебував у вигнанні через аріян. Коли папа Юрій довідався про Павла і Атанасія, то скликав 341 року синод, який виправдав обох патріархів і наказав повернути їм патріарші престоли. Після смерті Євсевія Павло посів патріарший престол, але аріяни ще двічі проганяли патріарха на заслання. Під час останнього вигнання він був у Месопотамії, Сирії, а також у Вірменії, де аріяни 6 діб морили його голодом, а потім задушили. Ці трагічні події відбулися 351 року. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від Євангелиста Луки з 11 і 12 глав, де є такі слова.
Горе вам, фарисеї, бо ви даєте десятину з м'яти, рути та всякої городини, але занедбуєте правосуддя і любов Божу. І це треба було робити, і того не лишати. Горе вам, фарисеї, що любите перші місця в синагогах та привітання на майданах. Горе вам, бо ви, як оті гроби непомітні, по яких люди зверху ходять і не знають того. Озвався тоді один із учителів закону: «Учителю, кажучи це, ти й нас ображаєш». Він же відповів: «Горе й вам, учителям закону, бо ви накладаєте на людей тягарі, які важко носити, самі ж до тих тягарів і пальцем не доторкаєтеся».
Та горе вам, фарисеї, бо ви занедбуєте правосуддя і любов Божу. Правосуддя справедливості є однією з найнеобхідніших цінностей людства. Потреба правосуддя викликана самим суспільством, адже в суспільстві вільних та розумних осіб зароджується мимовільний процес самоочищення. І якщо про цей процес не дбають поставлені законом, суспільство буде прагнути змінити закон, що і стається в нашій країні останніми часами. Якщо цей процес зупиниться, то ми втрачатимемо не лише території, але найголовніше довіру. А без довіри у нас нема і майбуття.
Кайданами міняються, правдою торгують. Тарас Григорович Шевченко.
Благодать Господа Ісуса Христа і любов Бога та причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами.